Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт! Ви дивитесь програму «Рожеві окуляри».
І для вас працюємо ми, Меланія Прокопчук та я, Софія Аврамчук.
І сьогодні поговоримо про історію найдавніших та найкращих молодіжних організацій.
І дитячих теж, дивіться анонс.
Як виник Пласт? Скільки йому років? Чому козаки назвали себе шаблезубими? Скаути? Хто вони і звідки? Товариство «Сокіл». Чим займаються і чого навчають? Дівчаче міжнародне товариство. Яка його особливість та історія? Польські харцери. Чим відрізняються від українських пластунів? Багато цікавого вже за мить. Не перемикайте. Що ж, говоримо про дитячі і молодіжні організації, які виховують у дітей найкращі риси.
Їх розвивають, плекають і пробуджують.
Саме так. І розпочнемо з Національної скаутської організації.
А, точно, Пласт. Дивимось перший сюжет.
Є одна річ, яка змінює життя. І це не чарівна паличка і не магічна пігулка. Це Пласт. Привіт, мене звати Катруся Палій, і сьогодні я розповім про найбільшу скаутську організацію України. Погнали! Пласт – це не просто організація, це шлях. Шлях, який веде від першого табору до великих вчинків. Почалось все у тисяча дев'ятсот одинадцятому році у Львові. Саме тоді троє ентузіастів Олександр Тисовський, Іван Чмола і Петро Франко вирішили створити українську версію скаутингу. Назва «Пласт» походить від слова «пластуни» – козацькі розвідники, ті, що могли і зорі читати, і стежки знаходити, і друзів захищати. Саме такий дух, незалежний, хоробрий і вірний, став основою для пластунів. У часи, коли Україна була під владою різних імперій, Пласт став не просто організацією, він був школою патріотизму. Юнаки та юнки навчались допомагати ближнім, бути відповідальними, любити свій народ і боротися за його свободу. Історія Пласту – це про випробування. В тисяча дев'ятсот тридцятих роках його заборонили, а в радянські часи він був підпільним. Та він вижив завдяки українцям в Канаді, С Ш А, Аргентині та Австралії. І щойно Україна здобула незалежність, Пласт повернувся додому. Зараз він знову росте і розвивається. Осередки є в кожному великому місті, а також у багатьох маленьких містечках і селах.
У пласті кожен має свій шлях від новачка до впевненого провідника. Це навчання через дію, вогонь, гітара, подорож і водночас командна робота. Пласт виховав багатьох відомих українців, політиків, митців, науковців. Вони часто кажуть, усе почалось з пласту, бо саме тут вони навчились не лише мріяти, а й діяти. І найголовніше, пласт формує спільноту. Тут кожен відчуває підтримку, тут розуміють без слів. І де б ти не був, у Карпатах чи в Торонто, пластун завжди знайде пластуна. Пласт сьогодні – це десятки тисяч дітей і дорослих, які змінюють світ навколо себе щодня, які люблять Україну, природу і правду. Це виховання нового покоління, яке знає, чого хоче і може це досягти. Це була Катруся Палій. Па-па!
Ой, зараз буде дуже цікаво.
І що там такого?
А ти спробуй відгадати, в цій організації не заняття, а тренування. Кожне починається з молитви. А ще вони там б'ються і танцюють.
Схоже на якусь вигадку. Але дуже класну вигадку. Кажи, що це таке?
Це козаки шаблезуби.
Шаблезуби – це ж тигри. Давай поглянемо.
Привіт-привіт! З вами Назар Братащук. І сьогодні ми не просто поговоримо, ми будемо битися. Ну, не по-справжньому, звісно. Бо наша тема – бойовий гопак. Це не просто танець, це українське бойове мистецтво, яке має і стиль, і дух, і глибоке коріння.
Ви, певно, бачили, як козаки на малюнках або в мультфільмах крутять ногами, присідають, вертяться на п'ятах. Так от, це не тільки красиво, це техніка. Колись гопак був елементом реального бою. Козаки тренувалися так, щоб у бою бути легкими, спритними і непередбачуваними. Бойовий гопак виник на основі традиційних танцювальних рухів, але з чітким бойовим призначенням: удар, захист, ухил, контроль простору.
Бойовий гопак – це не просто махання руками і ногами, це філософія. Тут вчать поваги до старших, відповідальності, любові до батьківщини і, найголовніше, до себе. Бо справжній воїн – це не агресія, це гідність.
Цікаво, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році цю систему відновив Володимир Пилат. Він не просто зібрав техніку козацького бою, а оформив її як справжнє бойове мистецтво зі своєю методикою, рівнями, термінами, формою і навіть бойовим одягом.
Тепер бойовий гопак можна вивчити як карате чи тхеквондо. Є школи, тренери, семінари, змагання і навіть іспити на пояси. Так, тут теж є пояси, тільки не кольорові, а козацькі. Від джури до майстра. Бойовий гопак дуже видовищний. В ньому поєдналися пластика, акробатика і бойова техніка. Виступи виглядають як шоу з шаблями, козацькими криками під музику. Але за кожним рухом є точний сенс і дисципліна.
Бойовий гопак – це ідеологія. Тут готують не просто спортсмена, а воїна світла, який захищає добро, поважає природу, своїх батьків, свою мову. Тут вчать бути українцем не на словах, а в серці.
З якого віку можна займатися бойовим гопаком? Які вимоги?
Вік у нас не обмежений, тобто в нас є учні, які вже по чотири-п'ять років, тобто це вже нормально, щоб починати займатися бойовим гопаком. Вимог практично ніяких, ми беремо всіх. Єдине, щоб не було протипоказань від лікаря по стану здоров'я.
Крім тренувань, є ще козацькі табори. Як вони відбуваються?
Кожного літа відбуваються наші гопаківські козацькі табори. Табір – це дуже важливий елемент гопаківського вишколу, через те, що це є можливість для наших гопаківців пожити серед природи, в природних умовах, без тата, без мами, самому собі готувати їжу, самому собі, самому застеляти ліжко і так далі. В таборі діти займаються бойовим гопаком, там є щоденна руханка, вивчають історію України, займаються альпінізмом, скалолазанням, ходять в мандрівки в гори, звичайно, що купаються кожного дня в гірських річках. І відбувається дуже багато цікавих конкурсів, забав, ігор і так далі.
Тренери не просто спортсмени, а наставники. Вони передають не лише техніку, а дух. Наприклад, на уроках інколи розповідають про козацьке минуле, бойову етику і навіть бойову медитацію.
Глибоке коріння бойового гопака перетворює це бойове мистецтво на обов'язковий навик для всіх хлопців і навіть для дівчат. На заняттях і змаганнях ви відчуєте міць нашого народу і справжню козацьку силу. А з вами був я, Назар Братащук. Ще побачимось! Слава Україні!
Нагадую, говоримо про різні цікаві гуртки для дітей.
Це не зовсім гуртки, це набагато серйозніше і глибше.
Ну так, бо це про життя, принципи, вміння жити і допомагати іншим.
Жити, виживати в лісі, в горах, всюди. Чула про скаутів? Якщо ні, тоді дивимось.
Привіт! З вами Злата Цимбаліста. Нагадую для тих, хто забув. І сьогодні я вас запрошую у подорож у світ скаутів. Це люди, для яких служіння іншим і розвиток – це не просто слова, а стиль життя. Погнали! Скаутський рух зародився у тисяча дев'ятсот сьомому році в Англії. Його засновник лорд Роберт Бейден Пауелл організував перший табір на острові Браунсі для двадцяти хлопців різного походження. Він вірив, що молодь має вчитися самостійності, відповідальності і підтримувати одне одного. Острів Браунсі став початком великої пригоди, яка охопила весь світ. Уже через кілька років після першого табору ідея скаутингу поширилась Європою, Америкою, Азією та Африкою. У тисяча дев'ятсот двадцятому році відбувся перший всесвітній скаутський джемборі – міжнародний табір, де зустрілися скаути з тридцяти трьох країн. Їх девіз «Будь готовий» став символом відповідальності й активної життєвої позиції. Тож скаути завжди готові допомогти ближньому, подолати перешкоду, відстояти добро. Сьогодні скаутський рух налічує понад п'ятдесят сім мільйонів учасників у ста сімдесяти двох країнах світу. Серед скаутів були такі відомі особистості, як Ніл Армстронг, перша людина на місяці, та Білл Гейтс, засновник Microsoft. Життя скаута – це пригоди, кемпінги, орієнтування на місцевості, перші медичні навички, волонтерство, екологічні проекти. А ще це дружба без кордонів. Скаути навчаються практичним навичкам, як вижити в дикій природі, як організувати першу допомогу, як працювати у команді, планувати і досягати мети. Принципи скаутів базуються на трьох обов'язках. Обов'язок перший – перед Богом та духовними цінностями. Обов'язок другий – перед іншими – допомагати ближнім. І третій обов'язок перед собою – розвивати себе фізично, морально і розумово. Скаутська присяга звучить просто. Обіцяю робити все можливе, щоб виконувати свій обов'язок перед Богом і батьківщиною, допомагати іншим і дотримуватись скаутського закону. Бути скаутом – це бути частиною великої світової родини. Це віра у краще майбутнє та любов до своєї землі. Скаути змінюють світ через добрі справи, через особистий приклад. З вами була Злата Цимбаліста. Па-па!
А зараз трішки історії. Ви коли-небудь чули про товариство «Сокіл»?
Я не чула. А що це таке?
Це українське патріотичне, тіловиховне і руханкове товариство.
Це щось спортивне?
Ну так, але не все так просто. Дивись в сюжеті.
Пластика, гімнастика, строєвий вишкіл, пісня і патріотизм. Це не військове училище. Це все українське спортивно-патріотичне товариство «Сокіл». Привіт-привіт! З вами знову я, Аріна Петриченко. І сьогодні ми поговоримо про справжню легенду українського руху – «Сокіл», про силу тіла і духу, про молодь, яка обрала не просто спорт, а шлях гідності. Подібні товариства спочатку виникли в Чехії, а до нас прийшли трохи згодом, у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році у Львові. Мета «Сокола» – виховання здорової, сильної і свідомої нації. Ще до того, як Україна здобула незалежність, ці хлопці і дівчата вже носили в серці свободу. Здавалося б, просто спортивне товариство. Але «Сокіл» – це не лише про фізкультуру, це про дисципліну, честь і готовність захищати рідну землю. Соколівці так називали себе учасники, вивчали історію, мову, співали українські пісні та тренувались. І все це у ті часи, коли українське слово переслідували. Активно «Сокіл» почав розвиватися після тисяча дев'ятсотого року, коли діяльність товариства поширилась на всю Галичину. У ті роки налічувалось більш ніж тридцять тисяч членів спортивного товариства. У тисяча дев'ятсот першому році пройшли загальні збори соколівців. Під час них обрали нового керівника товариства Альфреда Бурзиновського, а його заступником став Іван Боберський, якого вважають першим вчителем фізкультури на Галичині. Згодом Боберський став і головою. Він навіть здобув булаву із написом «Батьку, веди нас далі» та символом сокола на верхній частині. Увесь час він навчав освітян гімнастиці, а також іншим вправам, зокрема з предметом – хоругвами, шаблями чи топірцями. Сокіл мав прапор малинового кольору. На одному боці був зображений золотий лев, що спирався на скелю. Це герб Галицької землі. На іншому загальна емблема товариства – птах сокіл з гантелями в кігтях, символ швидкості, витривалості і сили. А ще товариство мало свою заповідь. Світ посідає той, хто його здобуває. Ділами, не словами, не плечем, а мечем. «Сокіл» діяв менш ніж півсотні років, коли у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році розпочалась радянська окупація Галичини. Спортивне товариство ліквідували. Сучасники відновили пам'ять про спортивне угрупування вже після проголошення незалежності України. У дві тисячі шостому році створили громадську організацію з першим осередком у Львові. А з вами була я, Аріна Петриченко. Тримаємо стрій. Па!
Стільки всього цікавого можна обрати.
Так, в різний час були і є різні організації. Головне – мати бажання чогось навчатись.
Так, а ти, до речі, знаєш, що є тільки дівчаче товариство? Воно називається Girls Guide.
А чому були? Зараз немає?
Чесно, не знаю. Давай дізнаємось в сюжеті.
Усі ми чули про бойскаутів, але чи знали ви, що у них є свій дівочий аналог – Girl Guides? Вони носять форму, ходять в табори і допомагають суспільству. Привіт, з вами Вікторія Кіт, і сьогодні ми поговоримо про Girl Guides, які охопили увесь світ. Почалося все у тисяча дев'ятсот десятому році у Великій Британії, після того, як Роберт Бейден Пауелл створив скаутський рух для хлопців. Дівчата теж захотіли долучитися. Їх спробували відмовити, але це не допомогло. Так і народилися Girl Guides або дівочі гіди. Їх очолила сестра Роберта. Спочатку їх було кілька десятків дівчат, а зараз понад десять мільйонів, уявляєте? Так, десять мільйонів дівчат і молодих жінок з понад ста п'ятдесяти країн світу об'єднані у найбільшу в світі дівочу організацію. Girl Guides мають власну символіку, форму, правила, кодекс честі. Вони дають обіцянку бути чесними, служити суспільству, поважати інших і берегти природу. І хоч в різних країнах назви можуть відрізнятися, суть одна – підтримати дівчат у розвитку навичок, характеру і лідерства. Тут вчать не тільки зав'язувати вузли і розпалювати вогонь, хоча це також. Дівчата проходять програму з прав людини, екології і цифрової графіки. Girl Guides – це поєднання традицій скаутингу і сучасного світу. Це відповідь на питання, яка має бути сучасна дівчина. А знаєте, що найцікавіше? Що в кожній країні свої особливості. У США дівчат називають Girl Scouts, у Канаді Girl Guides of Canada, в Індії Bharat Guides. В Україні схожі функції виконує організація «Пласт», де є і хлопці, і дівчата. У них є свої традиції. На зборах, в таборах або навіть онлайн дівчата вчаться бути сильною командою. І найголовніше, вони знають, бути лідеркою – це не про титул, а про дії. У Girl Guides кажуть, дівчина може все. І знаєте що? Вони мають рацію. Тож, якщо ви побачите дівчину у формі з нашивками, знайте, перед вами дівчина, яка змінює світ. Сподіваюсь, було цікаво. З вами була Вікторія Кіт. Па-па!
Служіння, самовідданість і братерство.
Про що це ти?
Я про польських харцерів. Така організація.
І чим вони займаються?
Ну, тут все стандартно. Освіта і скаутство.
Я так зрозуміла, ти багато не знаєш, тому давай глянемо сюжет.
Давай.
Якщо ви думаєте, що скаути – це лише про багаття й намети, подумайте ще раз, бо є історії, які доводять, молодь може змінити країну. Привіт! З вами Марія Мандзій, і сьогодні розповім вам про польських харцерів, або ж правильніше сказати харцежів. Молодіжний рух, що вчив служити, захищати і діяти ще тоді, коли на Європу насувалась темрява. Харцерський зв'язок або просто харцежі – це польський скаутський рух, який бере початок ще з тисяча дев'ятсот десятих років. Його основа – поєднання ідей скаутингу з польськими патріотичними традиціями. Слово «харцеж» походить від середньовічного слова «харцовник» – той, хто випробовує сили перед боєм. І справді, харцежі гартуються не для боротьби зі зброєю, а для служіння іншим, для добра і справедливості. Польські харцежі були не лише учасниками таборів і маршів. Під час Другої світової війни вони стали героями опору. Їхній внесок неоціненний. У Варшавському повстанні брали участь навіть підлітки. Але й у мирний час харцерство залишалося школою життя. Порядність, самодисципліна, любов до батьківщини – ось що формує кожного харцежа з дитинства. Після війни харцерський рух був змушений змінитися. Частину традицій замінили, але дух служіння залишився. І вже після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року харцежі знову повернулися до своїх витоків. Сьогодні харцерство в Польщі – це тисячі молодих людей, які обирають активне свідоме життя. Вони організовують табори, допомагають у громадах, займаються екоініціативами та розвивають свої таланти. Харцерське право або харцерський закон – це не просто слова, це цінності, які живуть у серці кожного харцежа. Бути чесним, допомагати іншим, працювати над собою щодня. Харцерство – це спільнота. Тут кожен знайде друзів, наставників і, найголовніше, віру в себе. Польські харцежі – це історія про минуле, сучасне і майбутнє. Це молодь, яка знає, служити – це честь. А з вами була Марія Мандзій. Па-па!
Ось і все. Наша програма завершилась.
Готувалися два тижні, а все так швидко минуло.
Бо ми вибираємо найцікавішу інформацію і найкращі кадри.
Ну так, оце ми молодці. Похвалили себе, а тепер час прощатись.
З вами були Меланія Прокопчук та я, Софія Аврамчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Па-па-па-па.
Па-па-па-па!